Доброго ранку, малята! Давайте ми разом з вами привітаємось.
Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, малі дітлахи!
Так сталося, дітки, що в цьому році наш садочок працює в незвичному режимі, а в дистанційному. Сьогодні я вас познайомлю з тим, хто працює в нашому садочку. Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Так, дітки, це вихователі, які працюють з вами і вчать вас і читати, і рахувати. Чисто прибирає, посуд миє, постіль застеляє. Це, діти, помічник вихователя, які працюють в садочку, слідкують за чистотою приміщення. Про здоров'я діток дбає, як боротися з хворобами розповідає. Так, дітки, це медична сестра, яка слідкує за станом здоров'я в дитячому садочку.
Але в дитячому, діти, садочку є багато ще різних професій. Це і кухар, який смачно готує, і праля, яка слідкує за білизною, чистотою білизни, і двірник, і музикальний керівник, а є ще завідуюча. Ось, дітки, як багато професій є в дитячому садочку. А зараз я вам пропоную намалювати стежку до дитячого садка.
Дітки, беремо пензлика, вмочимо його в водичку, потім набираємо фарбу і проводимо стежку знизу пензликом догори. І ще раз набрали фарби. Стежку знизу до гори лінію проводимо. І ще раз набрали фарбу, провели стежинку знизу до гори. Ось така стежинка вийшла в мене до дитячого садочка. Чекаю на ваші роботи.